Сьогодні ми з командою працюємо в Кам'янському Дніпропетровської області. Нам надзвичайно приємно і е, цінно бути сьогодні в е, громаді, яка дбає про ветеранів, яка дбає про родини загиблих, яка вшановує пам'ять загиблих, яка демонструє всіма своїми діями опіку і повагу до наших ветеранів, до наших воїнів, захисників і захисниць. Ми, до прикладу, зараз знаходимося в реабілітаційному центрі, яких я мало бачила в Україні, багато їжджу регіонами і можу порівняти, так, і якість надання послуг. І головне – це колектив. Колектив людей, який хоче, який вдосконалюється, який працює над собою і допомагає нашим хлопцям, нашим пораненим захисникам. Важливо те, що ми бачимо хорошу співпрацю міського голови, так, в різних його проявах. Тобто я вже сьогодні про це говорила і хочу ще раз підтвердити, те, як побудована робота в громаді, те, як, власне, різні категорії населення, а ми сьогодні були і в будинку, який приймає В П О з Донецької області, і в центрі, де навчають захисту України, і в реабілітаційному центрі, і в об'єднанні родин загиблих, в різних локаціях, в різних формах, всюди видно цю співпрацю, цю синергію і ту важливу таку об'єднувальну роль пана Андрія. І я тут хочу йому зробити величезний комплімент, бо рідко бачу, щоб очі громади так, за роки такого повномасштабного вторгнення настільки вдячно світились, коли заходить міський голова, коли влада, яка працює на рівні області, вони теж сьогодні разом з нами, на рівні району, є в такій синергії з громадою, з людьми. Величезна вдячність організації, яка об'єднала родини загиблих. Ми були сьогодні і пан Олександр, і всі матері, дружини загиблих. Це настільки вражає і емоційно надихає, коли люди, які пережили біду, так, вона їх не зламала, вона їх об'єднала. І вони сьогодні стоять пліч-опліч, допомагаючи війську, волонтерячи, допомагаючи і матеріально, і емоційно працюючи з родинами, допомагаючи одна одній, так, тримають от, е, насправді оборону, так, і духовно, і фізично. І я була дуже емоційно зворушена, наскільки організаційно побудована робота, наскільки це може стати прикладом. Ви бачили, були разом з нами от виставка матерів, так, от їхні очі, їхні звернення до своїх синів. Це, ну, це вартує, це вартує масштабування, це вартує, щоб вся Україна знала, наскільки можна побудувати політику пам'яті, наскільки можна вшановувати і наскільки це потрібно робити.
Захист України теж вартує окремого мого згадування, тому що різні локації, різні регіони підходять до формування осередків захисту України по-своєму. Але те, як я побачила, як тут побудована робота, а саме коли це є окрема будівля, відремонтована за гроші державного бюджету субвенція, яка дозволила закупити, власне, обладнання необхідне. І ці очі дітей, так, очі дітей, які навчаються до медичній підготовці, які еф пі ві-дрони, які мають свій спортивний майданчик, свій плац, які готуються на полігон, який теж є побудований. І люди, які є колективом викладачів, інструктори, натхненно розповідають, ділячись своїм досвідом, передаючи цей ветеранський досвід, так, формуючи оцю необхідну нам основу національного спротиву, тому що захист України є частиною, елементом національного спротиву. Чи ветеранський хаб. Ми сьогодні відкривали ветеранський хаб. Один працює на лівому березі, сьогодні аналогічний на правому. І ветерани, їхні родини, їхні діти, так, є е, е, тим прикладом, які сьогодні демонструють так, отаку об'єднаність, е, згуртованість. От ми чули сьогодні одного інструктора з числа ветеранів, який каже, я на е, добровільній основі навчаю дітей. От у нас є центр, і ми допомагаємо, передаючи цей досвід, і ми робимо це дуже е, волонтерськи, але фахово. І діти йдуть, діти хочуть, діти навчаються, у них там уже цілі черги до таких інструкторів, що показує, якщо вкладати, якщо робити це дійсно з мотивацією і професійно так підходити, постійно навчатись, постійно вдосконалюватись, все виходить. Тому я ставлю в приклад територіальну громаду, ставлю в приклад Кам'янське як такий, так, так, така, така громада, яка е, потреб, і потребує, і вимагає більшої уваги центру. Я, я вже це казала, от сюди треба вкладати субвенції. Коли ми кажемо про заміну кухонь, Кам'янське мають співфінансування, замінюють кухні. Укриття, у вас, ви теж передові по укриттям. Де Бе Ес Те, от де не подивишся, всі субвенції, які я веду на рівні Офісу Президента, всюди у вас є співфінансування і є результат. От я сьогодні бачу, і серце радіє, що все не дарма. От все те, що е, я хотіла і мріяла побачити, я сьогодні побачила. Це той результат, який неможливо не зауважувати, за який варто дякувати. Тому величезний і щирий вам респект і подяка.